Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik, Horizon Forbidden West, і я вирішив доколупатись до цього, до руїн.
Руины предтеч.
Та.
Интересно, что внутри?
Е, до руїн безлюдних землі і подивитись, що тут. Давай подивимось.
Что ж, посмотрим, что я смогу здесь найти.
По-любому. Так, це мені що потрібно? Крюкохватом? Ага. Окей, наступний. У неї зелений ліхтар, диви. <laughs> Зелений. Це зелені стіни чи як? Так, зеленець. Тобі трендець. Не виділи. Тут є якась навичка, щоб вона швидше оце тягнула, блін. Так довго вона принастирлюється. М-м, тут. А, чекай, це на вихід? Блін, там з надвору можна було. В смислі, бляха? Не зрозумів зараз. Я ж, я ж і так міг сюди зайти. Хто тут булькає? Це я булькаю постійно. Так а що тут потрібно робити? Я не зрозумів. Та закрий... Блін, не та кнопка. Невідомо. Вогнеблиск. Я щось не бачу, куди потрібно. Що з водою не так? Дивно. Вода видає...
Этот ящик пригодится.
Та пригодиться. Вода видає звуки, наче по... е, за мною хтось біжить. Так, сюди. Угу. Консолька якась. Тут нічого. Давай. Відход, відход.
Запустим цепную реакцию. Вот так.
Ага.
Чудово. Так, консолька, значить, тут якась должна бути маячня, воно вона лежить. Стелаж. Батарейка. Стелаж, батарейка тут у нас що? А, навряд чи цей ящик мені через це допоможе. Його потрібно сюди вниз, напевно, сказати, чи ні? Яка, який сенс? Е, напевно, сенс в тому, щоб його закинуть... Е, щоб він мені допоміг залізти туди, чи ні? І тут батарейка.
Там какое-то устройство.
Так, зараз. Окей. Тепер оцю батарейку нам потрібно вставити. В смислі? Алло, ти не забираєшся, ні? А, ясно. Тобто мені все-таки там потрібно було ящик стягнути, щоб він тут впав. Диви. Падлюка яка. <laughs> Щоб він тут впав і я його протягнув. Ясно. Продумано все. До дрібних деталей. Окей, полізли тоді. Стягувати ящики. Ящик, верніше, один. Так він же тут не пролізе, чи пролізе?
Так, вытащу оттуда этот ящик.
Тут же рама. Не поняв. Ну.
Застряла. Дальше никак.
Що ти мені пропонуєш? Ну, ця штука не розбивається ж. Я можу, звісно, використати що-небудь. Наприклад. Не знаю, дорогу оцю штуку. Але толку з неї ніякого. М.
О!
Та, блін, ну звісно.
Так просто подняться не удастся.
Ага.
Нужно найти что-то, что поможет. Этой штуке нужна энергия.
Батарейки тут нема.
Так, це вже е, видається чимось дивним. Цю батарейку я підняти не можу. Забрати, верніше. Може, тут вона десь валяється? І вона ж не відображається на візорі, от саме. Дурацьке, що чомусь батарейка, яка має заряд, не відображається на візорі. Типу ж вона і повинна якось підсвічуватись, напевно. Я можу звідси тебе потягнути, да? Диви.
Похоже, застряла.
Та ну перестань, застрягла ти. І тут же нема ніде заплигнути. Падлюка. Звідси достану. Ага. Давай. Воно не хоче. Ну, єдине, що звідси хіба що. А звідси не достане. Звідси не достає. Як мені це зробити? Щоб до техніку володіння прицільтість сп... Що? А, це ти три стріли натягуєш, ні. Так, я не розумію. Як мені туди зайти, якщо цей ящик не хоче стягуватись? Можливо, я його перетягнув сильно?
Крюкохват здесь не поможет.
Так а що нам тут допоможе? Звідти я не доплигну. На дерево, напевно, також не залізу. Може спробувати <laughs> зверху, згори, типу, вона і сюди не хоче залазити.
Тут зачинено.
Кажется, дверь заперта. Поищу другой способ войти.
А, який же тут спосіб зайти, якщо його тупо немає? Це ящик. Так, можна отут, здається, залізти. Ну, окей. Типу, я... Е... Ну, я ж тут не впаду. Фу. Дивні інколи ребуси. Оп! Та ладно! Так потрібно було. Мені потрібно було здогадатись, що там потрібно було провалитись. Ну. Ну, ось тут місце для того, щоб його сюди затаскати. Ну, логічно. Типу, якщо я можу там залізти, навіщо? Я щось не дуже зрозумів. Тихо. Алло, да що ж таке? Якщо я можу... З...
А вот и я!
Тихо. Якщо я можу залізти згори для того, щоб цей ящик сюди скинути, то навіщо мені тоді той цей ящик? Та ну залізь.
Какой-то замок на двери. Похоже, ему нужна энергия.
Так батарейки тут немає. Покажи мені батарейку. Ящик. Який ящик? Де ящик? Консоль доступу. Ну, консоль доступу зараз немає сенсу без... Оно, батарея лежить.
Реликвия? Интересно, как мне до нее добраться?
Так, е, візьміть орнамент зараз. Батарейка десь є. До неї потрібно добратися. Батарейка в закритому приміщенні, <laughs> в яке можна потрапити, тільки відкривши. А щоб відкрити, потрібно Диви. Окей.
Это пригодится.
Віп-код. Віп-код. А ну тихо. Віп-код. двадцять два нуль чотири. двадцять два нуль чотири. Окей. Так консоль все одно не працює. Консоль не працює. Можливо, її роз... Ні. Ідеї. Як дістати батарейку о, з, з запечатаного складу, який <laughs> розпечатується тільки коли буде батарейка. Спробувати ще раз знайти місце, де можна впасти. Тут ось двері. Це двері оці, окей. Ну більше ж ніде нічого не ламається. Там я впасти ніде не впаду. Тут закрите повністю. Вогнежар десь є цей. Чи як він називається? А як я тебе не помітив, альо? Офігеть. <laughs> Його не видно було, я скільки бігав. Так же ж нечесно ховати.
Ага.
Ага.
Энергоячейка.
Все, погнали.
Но она, похоже, разряжена.
Зараз зарядимо. Зарядна станція є. І місце, куди її потім втикнути, також є. Так, тут
Эту энергоячейку можно установить в устройство.
заряджаємо. І забираємо.
Вот так. Оно зарядило энергоячейку.
Які ми молодці, правда?
Ячейка разрядилась, попав в воду.
<laughs>
Нужно ее снова зарядить.
Падло! Розробники, що ви не робили, як це проходить?
Так, е- тепер думаємо. Щоб на ту... Мені обійти потрібно. А як я обійду? Чекай, я ж її звідси не винесу. Я її звідси не винесу, не проходячи через воду. Підтягнути я її зможу? А що ж толку підтягувати, якщо вона буде по цьому, по землі? По воді. Ні, вона не підтягується. М-м. Пригать я з нею не, не можу. Плигать я не можу з нею. На що ти її ставиш? Забери. І вийти я з нею не можу. Тут є місце для того, щоб ящик сюди затаскати. Який в цьому сенс? А якщо я зроблю отак? Так, можна?
Может, так?
Може і так. А ну. А ти ящик не хочеш взяти, ні? Зашибись! Алло! <clears throat> Окей. Тільки що, <laughs> тільки що пішки тягнув.
Ячейка на ящике очень неустойчива. Может, лучше дотолкать ее?
На ящики не, неустойчиво, це як? А чому? Ну я тоді не встигну підсунути ящик. Блін, це капець як. Дивно, насправді. Так, сюди.
Энергоячейка снова разряжена. Придется зарядить.
Я не дуже розумію, як це працює. То вона розряджається, то вона не розряджається. Хрін його знає. Дивна якась штука.
Вот так. Теперь замок на двери наверху должен работать.
Так, двадцять... Буде працювати. двадцять два нуль чотири, наскільки я пам'ятаю. Якщо мені пам'ять не зраджує. Це якась, ну, е- дивна хрінь. Типу, ячейку на ящик потрібно покласти для того... Да на що ти плигаєш? А, ячейку на ящик потрібно е, покласти для того, щоб її переправити на цю сторону, але е, ти кладеш її на ящик і вона розряджається. Яким дивом вона тільки що не розрядилась, я не розумію. Як це працює? Чи в якісь тут місця окремі є, де вона розряджається, а де не розряджається?
Теперь должен работать.
двадцять два нуль чотири.
Готово.
А, це і ці відкрилися. Я думав, ніхіра собі. Типу...
Еще реликвия. Надо подумать, что с этим делать.
Реліквія. Думав, відкриті двері, а я ходив, мудохався. Е- варто було нам від'їхати на десять хвилин, як прийшлося зробити екстрену зупинку, а потім довго вибачатися перед служ... службовцями і їх роботами-прибиральниками. Казав же я тому не брати суші в парку. <laughs> Коротше, це вам не водка, не всяку їжу можна їсти на природі, навіть якщо вона із принтера. Але чорт забирай, це непогане місце, щоб сховати ще один світящийся, а, світящу кулю Кайла. Не, не зрозумів я, що це за кулі, навіщо вони? Два, п'ять, окей. п'ять очків досвіду у нас є. Давай ми трошки прокачаємо навичку. Використати. Ну, давай використаємо. Так, навички. п'ять очечків. Ми можемо лука, у нас три навички залишилось на лук. Вкинути все на лук, а потім качати воїна. Напевно. Це в нас вкачано, це в нас вкачане. Ніхрена ми їм не користуємося, але вкачали. Е, можна це. Це на п'ять. Ой, якраз на п'ять. І це якраз на п'ять. Давай оце тоді.
Так, скільки у нас тут залишається? Два залишається. Значить, оцей у нас залишається і оцей. Тут п'ять і тут три. вісім очків. Очочків ще потрібно. Ще потрібно вісім очочків. Добре, напевно, інші руїни іншим разом. На цьому поки що все. Посилання на плейлист буде під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайку, тисніть на дзвіночок і до зустрічі в наступних відео.
Где она есть на киномашину?
Всім пока.